Що можуть ще християни разом разом робити, як не молитися і прославляти Бога? Die ganze ökumenische Bewegung hat begonnen mit der Einführung der Woche für das Gebet und die Einheit der Christen. Das ist nicht einfach ein Anfang, den wir hinter uns lassen können, sondern der wird immer begleiten. І і початок не є таким, ми ми можемо лишити, але ми повинні його постійно і надалі супроводжувати. Сам Ісус Христос дав для нас приклад про єдність, коли в своїй священницькій молитві молився про єдність. Щоби, власне, das muss uns zu denken geben, dass Gebet und um die Einheit der Christen ist und bleibt das Fundament aller Römer. На äh, Aber Jesus betet in einer ganz spezifischen Weise um die Einheit, damit die Jünger einziehen, wie. Und ich, so und Vater. Але Ісус Христос в такий специфічний спосіб просить, заохоче до цієї молитви, коли говорить про відносини Я і Ти, Отець і Син. Das heißt, die Einheit ist kein Uniformismus. Це означає, що єдність це не є якась. Ну, Im Geheimnis des dreifaltigen Gottes lebt die Einheit des göttlichen Wienstes und die Dreiheit der Person. Einheit und Vielfalt sind miteinander versucht.

але власність об, обмін чи прийняття відда віддавання чогось від себе. І армінська кірхі від філі просто шоєдікава. І, власне, äh, армінська церква має дуже багато, дуже великий внесок зробила. Це був дуже гарний зеленість, що її хайдичка патріархи Карикин в інаугурації Хайдин Фатерс і Гром гавіся. Також було велика велика подія, коли е, ваш, е, голова вашої церкви був під час вибору папи в Рим. Я мав можливість бути Отця Святого і маю найкращі власне, спогади з цих зустрічей. Wir sind mit Ihnen verbunden im Gedenken an das große Martyrium 2015. Wir sind mit Ihnen Власне, в 2019 э, році планується э, власне споми э, мучеників. Емілія, є з вашим мучеництвом 1915 року. Сто століття 11. Ісус Христос у своєму також говорить, що апостоли повинні бути в єдності і показати це світові, щоб світ міг І Ми всі покликані дати свідоцтво про Ісуса Христа. Принести таке послання для світу, що Бог є живим, що Він існує. <клухи> І це можемо зробити спільно через наше життя. Але перш за все через спільну моментву. Я вам дуже вдячний ще раз за цей вечір, реча мовит, і сподіваюся, що ця зустріч принесе плід в майбутньому і спричиниться до єдності